Слава Україні! Героям слава! Так сьогодні мільйони українців вітали один одного з днем створення Української повстанської армії, який не випадково історично поєднаний з великим християнським і народним святом Покрови Пресвятої Богородиці та Днем українського козацтва. Сьогодні відзначається 70 років УПА, селянській армії, яка з осені 42-го і по початок 50-х вела збройну боротьбу за створення української самостійної соборної держави. У вихорі Другої світової війни та після неї загинули мільйони українців, як тих, які воювали за вільну державу від Сяну до Дону, так і тих, для кого батьківщиною була Україна радянська. Репортаж Сергія Андрушка з вулиць українських міст, де цього дня традиційно мітингують і ті, які вважають повстанців своїми героями, і ті, для кого єдиноправильною залишається сталінська версія вітчизняної історії.
Київ, свято Покрови, перша дня. Сьогодні святкують 70 років Української повстанської армії. Першими приїхали з Херсону та Львова.
Львів'яни, вони теж не заходять всередину, а стоять тут зверху.
Можете розшифрувати УПА?
Українська повстанська нація.
А коли вона була?
Не знаю.
А от розкажіть, що ви знаєте про Українську повстанську армію? З ким вони воювали?
Давайте я вам скажу.
Коли було створено? Як ви думаєте?
Ну, порахуйте.
Порахувати? 1900, який там? 12. 1942 році.
Український історик Володимир В'ятрович нагадав, історію про УПА шкільних підручників за чинної влади скоротили.
На тих територіях, де, власне, повстанці діяли, де вони боролися, де населення з ними безпосередньо зустрічалося, їх пам'ятають як героїв. Натомість на тих територіях, де повстанці ніколи не діяли, де про них чули тільки з радянської пропаганди, там до них ставляться насторожено. Як на мене, це найкращий доказ того, що це ставлення особливо в Східній Україні, Південній Україні, є результатом пропагандистської роботи радянської системи.
Комуністи сьогодні зібралися біля пам'ятника Леніна, але не святкувати.
Що ви святкуєте? Не, не День Покрови. Я не верю ни в какую религию. Вот. Я верю в социализм. Вот. Вот таким образом.
А що ж ви тоді сьогодні робите?
Будем протестовать против этих буржуев проклятых националистов, которые там собрались.
А по какому поводу можно узнать?
У них сегодня праздник.
Сегодня праздник, а у вас?
А у нас тоже праздник.
Не коммунистический, как
Не знают даже, чего стоят.
Да, главное, чтобы насолить.
Не, если бы вы сказали сохранить вот этот памятник, я бы еще понял.
Тут почалися дискусії.
Коммунистам был суд или нет?
Нет.
Почему?
Подал.
Почему не было суда?
Ты подожди, ты подожди. Подали.
Что ложь коммунисты, что обвиняет, ложное обвинение.
Вы мне скажите, Голодомор кто делал?
А суд кто что делал?
УПА или коммунисты?
Суд посудил?
Подождите.
Вас посудил?
А как же, когда коммунисты, у них суд, как они могут судить сами себя?
Голодомор выдуманный, понимаешь, в Америке. В Америке выдуманный, понимаешь.
Все, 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 все.
У Києві проходило відразу два заходи святкування річниці УПА. Марш організований однією партією. Коли марш проходив повз будинок вчителя, всередині якраз святкували річницю вояки УПА.
Я знаю, що ми тут робимо. Ми відзначаємо 70-річницю створення Української повстанської армії. А там що робиться, я не знаю.
У Києві марш запам'ятався кількома димовими шашками.
Шашку там кинули. Хтось. Провокація якась.
Тут періодично рвали прапор партії регіонів.
А я вважаю, що це є правильно, тому що це є бандитська партія, це є партія українофобів, партія, яка нищить українську державу. І нічого крамольного тут немає.
А згодом комуністичні прапори партії регіонів спалили.
Українці чистять Україну від всякого от бруду. Хлопці позбирали і спалили.
Харків, кількасот людей зібралося в центрі біля пам'ятника Шевченка. Далі вони пройшлися до молодіжного парку, де встановлений пам'ятний знак воїнам УПА. Там відбувся молебен. У Івано-Франківську на ратуші старий упівець Степан Гах та Пластун встановили червоно-чорні прапори о 9 ранку. Згодом відбувся марш. За оцінками нашого кореспондента, було 500 людей, серед них кілька десятків ветеранів.
У нас не було отечества, вона була рідна Україна, яка була в неволі, поневолена большевиками, німцями, поляками, мадярами. І ми боролися з ними, щоб показати світу, що є така нація, яка може мати свою державу.
Досі вояки УПА не визнають на державному рівні і вони не отримують жодних пільг від держави. Сергій Андрушко, Антін Квітень, Роман Турій, Світлана Сірих, ТВі.